Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляє православний календар на 6 лютого. В студії Микола Лисенко. Христос посеред нас. 6 лютого ми доторкаємося своїм серцем до життя дивовижної святої XVIII століття, блаженної Ксенії Петербурзької, Христа ради Юродивої. Важкий подвиг юродства свята взяла на себе після несподіваної та передчасної смерті коханого чоловіка. Він залишив Ксенію вдовою, коли їй виповнилося лише 26. В день поховання Ксенія вдягла його одяг, а на здивовані запитання оточуючих відповіла, що вона – це раб Божий Андрій, її чоловік. А Ксенія, яку всі знали раніше, померла. Спочатку близькі вирішили, що Ксенія втратила від горя здоровий глузд, але спілкування з нею переконало, що вона нормальна, адекватна людина. Таким чином, лишаючись в тверезому розумі, молода жінка пішла на важкий подвиг, зреклася цього світу задля молитви про кохану людину. Вона роздала своє майно, подарувала дім одній вбогій жінці та почала жити безпритульною, лише зрідка ночуючи в небагатьох знайомих. Ніхто не знав, де і як вона проводить більшість ночей, аж допоки хтось не простежив за Ксенею. І тоді з'ясувалося, що зазвичай блаженна майже щоночі, за будь-якої погоди та пори року прямує за місто, де посеред поля в палкій молитві звертається до Бога. І з великою покірністю вона терпіла усі знущання та приниження, а гроші, які іноді їй давали, швидко роздавала нужденним. Згодом люди почали помічати, що по молитвах блаженної Господь чинить справжні дива, відбуваються зцілення, справджуються пророцтва і багатьом надходять Боже благословення та допомога, а особливу благодатну силу має молитва Ксенії про дарування сімейного щастя. Це викликало нестримну народну любов та вшанування блаженної, особливо після її мирного преставлення близько 1803 року. Лише дією благодаті Божої можна пояснити, яким чином погано вдягнена босонога жінка в умовах суворого північного клімату спромоглася нести важкий подвиг довгих 45 років. Воістину, блаженна Ксенія, як співається в тропарі на її честь, безумством вигаданим безумство світу цього викрила і нині насолоджується безсмертної трапези в Царстві Божому, де, як ми сподіваємося, цю трапезу по її молитвам розділяє з нею і її чоловік. Шановна радіогромадо, сьогодні до нас з проханням про порятунок маленького сина звертається подружжя Глазових. Їхній малюк проходить лікування в Київському інституті раку. Вітчизняний консиліум закликає батьків змиритися із онкологічною хворобою. Натомість закордонна клініка пропонує якісне лікування з перспективою повного одужання. Для кожного, хто зголоситься підтримати маленького Іллю на шляху до життя, телефон його батька 095 443 60 40. Повторюю, 095 443 60 40.
Це, як завжди, шанс для малечі на подолання недуги, а для нас – на звершення доброї справи. 095 443 60 40. Це був православний календар за 6 лютого, створено за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Хто знав мене, нехай пом'яне мою душу заради спасіння своєї душі. Це слова блаженної Ксенії Петербурзької з її надгробку. Згадуючи цю святу, навчимося від неї дару справжньої відданої любові, адже її ознакою завжди є відповідальність та самопожертва. Христос посеред нас.